Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніків від компанії Parkcity, модель Харків в жовтому кольорі датчики. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон. В інструкції показані схеми підключення, встановлення датчиків, центральний блок управління на двосторонньому скотчі, фреза обов'язково, звуковий індикатор з дисплеєм. Звуковий індикатор перемикається, звук, монтажний комплект, дроти живлення на 12 вольт, лінійка для встановлення датчиків, подовжувачі для самих датчиків, ще монтажний комплект і також 4 парктроніка самих датчиків в жовтому кольорі глянцеві. Зараз один з датчиків ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як він буде спрацьовувати на перешкоду. Під'єднали датчик до системи, під'єднали всю систему. У нас є звуковий індикатор і також бачимо візуально невеличкий дисплей, на якому вказується, з якої сторони спрацьовує датчик. Починає датчик спрацьовувати на відстані від 2 метрів і ближче. Максимальна близька дистанція – це 30 см. Бачимо, якщо перешкода далі, у нас звук посилюється ось таким чином. І якщо перешкода дуже близько і потрібно зупинитися, він буде візуально ось так відображатись і звук буде монотонний. Звук можна вимкнути, можна зробити гучніше, тобто варіації можна підлаштувати абсолютно на будь-який смак. При купівлі на комплект парктроніків обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому огляд наш завершений. До зустрічі в нових відео.